У липні минулого року пішохідні містки Змієва перейшли на баланс комунального підприємства «Зміїв-сервіс». Один з містків проходить через річку Мжа та сполучає центральну частину Змієва з мікрорайоном паперової фабрики. Зазначмо, що раніше це сполучення вважалося безгоспним. Також воно має великий попит серед населення. Щоденно цей маршрут долають десятки людей. З початком морозів й ожеледиці місток став вкрай небезпечним. Люди почали говорити про цю проблему та виносити її на загал.
Это же просто капец, просто сплошной лед. Нереально ходить с детьми и вообще, ну реально упасть в реку, блин. Посыпьте чем-нибудь хотя бы.
Медіа Зміїв теж побували на даному сполученні. Вдень крига трохи відтанула, проте місцями все одно дуже слизько. Ну а вже через кілька годин стовпчик термометра знову знизиться до мінусової температури.
Я вот это последний раз упал, сейчас со спиной на больничном.
Оце тут впали, так?
Ну да, так что сюда. Я часто хожу, ну, тут-то я прохожу, а вот там что не сыпет песок, до кладочок, там вообще это. Ой, чтоб до кладочок это песок сыпали. Ну, кладочки, конечно, тут тоже надо кому-то посыпать и это самое. Вот там скользко сильно.
Ось там далі ситуація гірша, так?
И вот там в начале вот это вот подниматься.
З цією проблемою ми звернулися до балансоутримувача містка комунального підприємства «Зміїв-сервіс». Нам відповіли, що вже сьогодні це питання вирішать і сполучення нарешті оброблять від ожеледиці. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».